Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також дає гарантовану знижку двадцять відсотків. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи варто вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. Mitsubishi Outlander. Дизельний варіант. два і три об'єм. дві тисячі дванадцятого року, шістнадцять тисяч триста на автоматі, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Аж блистить. В хорошому збереженому стані. Зараз власник нам відкрив. Семимісний. Все відкривається на кнопочку. Шкіряний салон. Common Rail. Мультикермо, склопідйомники, підлокітник, ось такий варіант на автоматі. Ще раз покажу інформацію, щоб ви бачили інформацію по даному автомобілю. Повнопривідний. Старт-стоп. Цікавить, дзвоніть. Поруч ще один Outlander. Такі два красавчика стоять. Двохлітровий бензиновий варіант на автоматі без підфарбувань дві тисячі десятого року. Телефони є, одинадцять тисяч п'ятсот просять. Сервісна книжка. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Мультикермо. Так, комбінований салон. Бачите, тут велюр, автомат.
Семимісний. Присутні камери заднього виду. Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року, вісім тисяч триста заявляють, так, один і п'ять дизель, сто вісім потужність на механіці. Так, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Доброго дня, дозволите? Шестиступенева механіка, тканинний салон, підлокітник присутній. Так, мультикермо. Кого зацікавило, дзвоніть до власника на панорамі. Audi к'ю сім тридцять шість тисяч п'ятсот коштує, дві тисячі сімнадцятого року, двісті десять тисяч пробігу, трьохлітровий бензиновий варіант, триста тридцять три потужність, без Д Т П. Телефони фіксуємо, для того, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Автомат. Дозвольте. Так, всередині вигляд ось такий. Також панорамний дах. Зацікавила к'ю сім, дзвоніть до власника. Рено шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто десять потужність. На автоматі. Телефон нуль дев'яносто сім сто шістдесят двадцять дев'яносто сім. дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Виглядає зсередини ось так. Зацікавив Каджар, дзвоніть. Поруч Nissan Qashqai. Зсередини вигляд ось такий. Тканинний салон, підлокітник, склопідйомники присутні, панорамний дах.
Мультикермо, п'ятиступенева механіка. Ціна десять чотириста п'ятдесят дві тисячі десятого року, один і шість об'єм. Бензиновий з Голландії. Плюс сертифікат, мито сто процентів. Ідемо далі. Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, шістнадцять тисяч сімсот, двохлітровий бензиновий варіант. сто тридцять тисяч пробігу. Телефони зафіксували на автоматі. Закритий варіант. Бачу шкіряний салон, панорамний дах. Ідемо далі. Volkswagen Tiguan ес і двадцять три тисячі просять за дві тисячі дванадцятий рік. Ой, перепрошую, дві тисячі вісімнадцятий, не додивився. Так, сто тридцять дві тисячі пробігу. Телефони є. Двохлітровий бензиновий варіант. двісті двадцять потужність, семимісний автомат. Також закритий, присутнє мультикермо, шкіряний салон. Так, власник відкрив. Ось такий вигляд зсередини. Ще один варіант. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Телефони є, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, один і п'ять дизель, сто вісім потужність. Так, люди тут купляють, не будемо заважати. Основну інформацію показав. Так, ще один червоненький Qashqai, плюс два. Так, дві тисячі десятого року, одинадцять тисяч двісті просять, один і п'ять дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, телефони є, без підфарбувань на механіці. З панорамним дахом, закритий, шестиступенева механіка. Тканинний салон, підлокітник, склопідйомники є, мультикермо є. Цікавить, дзвоніть. Поруч Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцять тисяч двісті за дві тисячі десятий рік. Двохлітровий, дизельний, сто дев'яносто сім тисяч пробігу на механіці. Шестиступеневій механіці, шкіряний салон, чотири склопідйомника, кліма.
Кого зацікавило, дзвоніть. Поруч Peugeot три тисячі вісім. Так, зазирнем. Тканинний салон. Автомат. Панорамний дах. Склопідйомники присутні. Підлокітник. Дисплей. десять чотириста дві тисячі, зараз подивлюся поближче, дванадцятого року. двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, сто дванадцять потужність. Цікавить, дзвоніть. Поруч також Пеш три тисячі вісім, дві тисячі одинадцятого року, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. один і шість дизель, двісті п'ять тисяч пробігу, телефони, надіюся, видно. Так, на автоматі. сто п'ятнадцять потужність. Вигляд зсередини. Ось такий. чотири склопідйомника. Тканинний салон. Цікавить. Дзвоніть. Ідемо далі. Audi к'ю три. дві тисячі шістнадцятий рік, вісімнадцять тисяч п'ятсот, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий, преміум плюс, двісті двадцять п'ять потужність. Панорамний дах, автомат, шкіряний салон, підлокітник, чотири склопідйомники, мультикермо, дисплей. Ось такий варіант к'ю три. Volkswagen Tiguan. Шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники, автомат. По інформації п'ятнадцять тисяч вісімсот, дві тисячі шістнадцятого року, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий варіант на автоматі. Поруч стоїть Audi, в якої немає інформації, на жаль. До власників автомобілів пишіть інформацію для того, щоб потенційні покупці могли з вами зв'язатися. Джип двадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять коштує, дві тисячі дев'ятнадцятого року, Jeep Cherokee, два і чотири бензиновий, двадцять дев'ять тисяч пробігу. Надіюсь, відкритий. Всередині вигляд ось такий шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники присутні. Аж блистить. Кого зацікавить Cherokee, дзвоніть до власника. Поруч Mitsubishi Outlander. Автомат. Мультикермо, склопідйомники з дисплеєм. По інформації вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, тридцять тисяч пробігу. два і чотири об'єм. Поруч Audi к'ю п'ять, тридцять одна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Телефону тут гарно видно, сто тисяч пробігу, сімнадцятий рік. Двохлітровий варіант Преміум Плюс. Бензиновий. Закритий, на жаль. Можливо, щось та й буде видно, друзі. Поруч Ford Escape. Панорамний дах, мультикермо, чотири склопідйомника, шкіряний салон. Цікавить, дзвоніть. Також з дисплеєм. Так, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий роки, сімдесят тисяч пробігу, телефон є, повнопривідний, комплектація Titanium, двохлітровий, бензиновий варіант, двісті сорок п'ять потужність. Mercedes двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч миль, телефон є, трьохлітровий варіант. Закритий, на жаль. Звісно, на автоматі. Мультикермо, склопідйомники, підлокітник, шкіра, все як має бути. Ось такий джі ел триста п'ятдесят. Зацікавило? Дзвоніть до власника.